Цієї неділі в німецькому місті Аахен президент Володимир Зеленський отримав премію імені Карла Великого, присуджену йому та українському народові. Очільники німецького міста ще минулого грудня оголосили свій намір вручити цьогорічну почесну нагороду українському народові та президенту України. Ініціатори премії наголосили, що український народ став жертвою брутальної російської агресії, що суперечить міжнародному праву. Але під керівництвом Володимира Зеленського українці зараз захищають не лише життя своїх людей та суверенність, але й всю Європу та європейські цінності. Канцлер Німеччини Олаф Шольц висловив своє захоплення досягненнями українського народу і особисто Володимира Зеленського з 24 лютого 2022 року. Саме тому, за його словами, надзвичайно слушне рішення вручити вперше в історію премію Карла Великого президенту та його народу. Шольц також додав, що свободолюбивість та здатність протистояти дає надію та надихає інші народи.
Дякую. Дякую за ваші теплі слова на адресу України та нашого народу, нашого народу, герою, наших солдатів, наших дітей. Дякую за Європу, яка тепер нарешті може здійснити мрію.
Thank you for Europe,
Дякую ще раз за Європу, яка тепер нарешті може здійснити мрію, що була покладена в основу європейської єдності.
which is now
Пані та панове, для мене велика честь представляти тут український народ сьогодні. Мільйони людей, які борються і працюють за наші цінності і за нашу свободу, і за нашу вільну Європу. Всі українці, кожен з наших героїв заслуговує на те, щоб стояти тут і отримати цю нагороду. Але оскільки мільйони людей просто не помістяться в цій залі, нехай сьогодні тут звучить наша мова, яка представляє весь наш народ, як мова, на якої говорять люди. Українська мова ніколи не звучала в цих стінах за часів окупації. Тепер, коли Україна повертається до свого рідного європейського дому, я вірю, що відтепер українська мова звучатиме тут неодноразово. Українці завжди будуть робити Європу спільно.
Europe stronger.
У своїй промові Зеленський наголосив, що українці прагнуть миру, але шлях до миру веде через перемогу над Росією. З 2008 року премію імені Карла Великого присуджують у двох категоріях: не тільки заслуженим політикам, видатним громадським і державним діячам, але й молодим людям у віці від 16 до 30 років. Лауреатів визначає спеціальний конкурс молодіжних проєктів, що проводиться преміальним фондом спільно з Європейським парламентом. Цього року молодіжним лауреатом премії став угорський проект, який теж має відношення до України, адже його провадять і на Закарпатті у місті Берегово та селі Яноші. Називається він «Зміцнення екосвідомості за допомогою мистецтва задля захисту європейських річок». Велика честь, що Угорщину у змаганні за цю премію представляв саме наш проект, адже таким чином ми можемо привернути ще більше уваги до важливості збору сміття та стану річки Тиса, розповів нашій знімальній групі Домокош Петер Ковач, колишній молодіжний делегат ООН від Угорщини, лауреат молодіжної премії імені Карла Великого.
Az Európai Ifjúsági Nagy Károly Díjat itt Aachenben, Németországban adják át minden évben.
Цю європейську молодіжну премію імені Карла Великого вручають щороку тут, в Аахені. Цього року цю премію було присуджено нашому проекту, у межах якого ми займаємося питанням збереження екології річки Тиса. Наша програма у змаганні за цю премію потрапила до кращих. Протягом декількох днів ми мали можливість зустрітися з молодими учасниками. Для мене стало великою честю, що я міг розповісти про витримку закарпатців та їх завзятість у боротьбі за очищення річки Тиса.
Környezetvédő szeretetét a Tisza mellől.
My name is Domokos, and as you can see, I really love
Домокош Петер Ковач наголосив, що планує і надалі продовжувати втілювати проект і на Закарпатті, де до цього часу проводили спільні просвітницькі заходи спільно з керівником громадської організації з переробки вторсировини «Кольорові баки» Віктором Бачинським.